Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет із листя виглядає. Доброго дня, малята! Ви щойно прослухали вірш Катерини Перелісної «Бузок». Про який кущ йдеться у вірші? Якого кольору бувають квіти бузку? Які вони за розміром? Так, вони маленькі, переплітаються між собою. Як вони пахнуть? Гарно! Молодці, дітки! А давайте розглянемо будову куща. Чи є в нього стовбур? Ні, у кущів є декілька стебел. Кущ – це рослина, яка має декілька деревовидних стовбурів, набагато тонших за стовбур дерева. А які гілочки бузку? Так, тоненькі. Що є в куща під землею? Правильно, коріння. Тож бузок – це кущ. Вірно, молодці малята. Він росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря неповторним ароматом. Подивіться, кущ бузку нагадує величезний букет. А колір квітів – це просто диво. Вони мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. А чи можна ламати гілочки бузку, зривати квіти? Чому? Молодці, дітки! Будемо природі друзями. Чудового настрою та гарного дня! До побачення!